Напередодні ввечері у Луцьку на бульварі Дружби Народів горіла квартира на першому поверсі. Рятувальникам вдалося не допустити поширення вогню з балкону, де, власне, і був осередок пожежі у квартирі. Але все ж одну кімнату понищено вогнем. Причину загорання встановлюють.
Виникла пожежа на балконі першого поверху. По прибуттю підрозділів вже за 5 хвилин перший підрозділ прибув. Інформація про пожежу підтвердилась. Так, дійсно горів балкон на першому поверсі багатоповерхівки. На дану пожежу було направлено 3 автомобіля і 12 осіб особового складу. В даній пожежі потерпілих і загиблих не було. Причина пожежі на даний момент встановлюється, але одною з як найімовірніших розглядається це необережність під час куріння. На місці пожежі під час виникнення пожежі стояло вікно на провітрювання. Зі слів власника, він не курив, також на лоджії не знаходилося жодних електроприладів, розеток і енергопостачання, да, щоб розглядати причину коротке замикання. Розглядається причина необережність під час куріння, тому що могло під час того, як хтось з верхніх поверхів курили, кидали бучка на низ і під впливом повітря міг бучок потрапити на балкон. Балкон був в меблях, в речах домашнього вжитку, багато було велике навантаження.